Вісім разів бойовики обстрілювали станицю Луганську. З артилерії, мінометів та стрілецької зброї снаряди влучили у дитячий садок та багатоповерхівку. Попри постійні атаки бойовиків, українські військові змушені домовлятися з терористами за коридори для гуманітарки людям, які на окупованих територіях. Про подорож не нашою територією Світлана Фечун.
Едем каждый раз, может, сепаратистами обстреливаться, казаками или ну, всякими бандами, группировками.
До станиці Луганської їхати дуже ризиковано. Якщо педаль газу вдавити у підлогу, можна встигнути між обстрілами. Саму станицю та селище навколо бойовики обстрілюють постійно, вдень і вночі. За постійні атаки бійці назвали свій блокпост Сталінградом.
Ну, около трех часов ночи э, с постов мы увидели вспышки с той стороны э, на горе от Луганска. И грады пролетели, где-то упали рядом.
Військові збирають нічні трофеї. Цей снаряд від граду приземлився від блокпоста за триста метрів. Такими бойовики буквально засипають позиції українських військових, ховаючись за будинками мирних жителів Луганщини. Військові навчилися розпізнавати атаки противника по повадкам домашніх тварин, яких приютили на блокпостах. Гусю Нельсону рівних немає.
Бомбежку чует, кричит заблаговременно.
Как град бьет или там минометы, мы в траншею, и он за нами сверху прыгает.
Жителі селищ навколо станиці Луганської не витримують постійних обстрілів, мешкають у підвалах.
Вот тут мы спим. Вот матрасы кладем. Вот, пожалуйста, смотрите. Вот это наши постели. Вот.
Я больше домой не пойду, там вчера град побил все, куда я пойду?
А мы не знаем, что будет через
И бомба в огороде.
У селищі Ольхове не залишилося жодного вцілілого вікна. Всі повибивали вибуховими хвилями. Більшість будинків для життя непригодні.
Разбили нам хату тут, там разбили. Каждую минуту думаю, сейчас еще бахнет и завалится крыша. И что, куда нам деваться? Некуда. Мне, например, кутка нету, я не знаю, где я буду жить.
Діяльність влади тут непомітна. Долати холод та голод місцевим жителям допомагають військові.
Теплых вещей, ни медикаментов, ни продуктов. По мере возможного, все, что у нас есть, отдаем. Единственное, что вот теплые вещи нам достать негде. Дети тут живут еще. Если можно, то есть, то пусть привезут, конечно, будем передавать.
Військові не скаржаться ні на холод, ані на голод, але кажуть, не вистачає підтримки. Місцеві жителі на них злі, а передачі з дому доправляти сюди, на передову, важко. Але коли приходить вісточка з дому, радості немає меж. У відповідь чутливі привіти.
Да я взагалі не ждав, я відкрив сумку, передачу передали. От, і знайшов оце письмо. Це моя менша доценька Маріночка написала. Любий папа, привіт.
Ми за тобою дуже скучаємо всією сім'єю. Ми дуже тебе ждемо. Ну, письма я не ожидав. От. Коли відкрив, я ж кажу, прочитав, аж сльози потекли. Ще й доценьки мої ось на фоточки.
Здравствуй, Юлечка, моя любимая. Передаю тебе большой-большой привет. Дико тебя люблю. Скоро буду. Все, все про нас боятся. Мы победим.
Далеко від дома військові підбадьорюють один одного байками та дресирують приблудних чотирилапих.
Вот, вот это местный Путин. Он самый такой хороший собака, не гавкает им. Путин, умри! Путин, умри! Умри, Путин! Путин! Молодец.
Навіть у бліндажах намагаються дивитись телевізор та бути в курсі всіх подій. Світлана Фечун, Олексій Деркач, Луганщина, Спецкор два плюс два.